Сьогоднішня моя розповідь буде про село Куньє. Це село з давніх давен славилося тим, що воно простяглося майже на двадцять кілометрів. Уявляєте собі, як жилося тим людям, які знаходилися на краю села. Я ведь не знаю, як цим людям жилося в окупації. І про це нам розповість мешканка села Юпатова Тетяна Тимофіївна. Вона є сільський бібліотекар і тому, ясна річ, всіх і про все знає. Доброго дня!
Доброго дня.
Що там, добрий сьогодні день?
Та сьогодні, слава Богу, добрий.
Сонечко світить, так?
Сонечко світе, все нормально. Сьогодні тихо, гарно. Надіємося, що й далі буде в нас мирне небо. І тихо буде. Що сказати, що з двадцять четвертого лютого у нас тут почалися жарко, в нас тут дуже було. двадцять шостого лютого в школу у нас прильоти були, загинуло дві, дві молоді людини. А тоді зайшли руські. Це жах був, звичайно. По цій вулиці йшли колони таких, що страшно дуже нам було. Ну, нічого. Ми, звісно, не здавалися і руським не піддавалися. Ой, надіялися, що нас наші освободять. Дождалися. Слава Богу. Жалко, що школу нашу таку розбили. Багато зараз виїхало наших людей від селя. Ну, надіємося, що, може, на весну вернуться, щоб ши-, село наше далі жило і процвітало. У нас прекрасні люди, дітки в нас прекрасні. Зараз у нас школа, звичайно, онлайн навчаються дітки. І це вже прекрасно. Сільська рада почала працювати потрошку. Все відновлюється. І надіємося, що буде, буде краще, чим було. Це ми так хочемо. Не думаю, так і буде.
Ну так і буде.
І ми так хочемо, щоб і було. І не хочемо, щоб сюди руські більш заходили. Ми ц-, не хочемо цього. Що вам ще сказати? Ой, амбулаторія у нас працює, почтове відділення працює. Люди починають колхоз відновлюватися потрошку. Не колхоз, ну от, м, фермерські господарства, наче хлопці готовляться у нас, щоб весною посіяти поля, засіяти, щоб відновилося все. Стариків багато залишилося в нас.
А скільки всього людей в селі?
Зараз у нас триста п'ятнадцять — триста двадцять отак десь людей.
А до війни було?
А до війни в нас було чотириста, ну до п'ятисот людей було.
Це у вас село саме більше по длині
вісімнадцять кілометрів на село тягнеться, аж до самої Липчанівки.
вісімнадцять кілометрів.
Ну, шляху вже там немає людей, там два-три пенсіонера залишилося і все. А тут, а в центрі, оце ж у нас, слава Богу, ще люди мешкають.
А в школі скільки учнів ходило?
Ех, ходило останнє... Взагалі наша школа на триста двадцять міст, двоповерхова школа. А останній час, оце ж, ну, люди виїжджають, того що в колхозі роботи такої не було, і мало в нас людей тут було. Ну, було сімдесят два, а останні два роки там уже сорок п'ять сорок шість учнів. Оце таке. Школа в нас гарна.
Мало.
І дитячий садочок у нас був теж. Дітки ходили з усієї О Т Г, привозили. Гарний у нас садочок був, і школа прекрасна була. Ну, на даний момент ми надіємося, може, відновлять школу. Може ж таке люди вернуться сюди. І дітки в нас появляться більше. Руські як прийшли, вони бібліотеку мо-, не мою, взагалі, нашого села. Вони там таке наробили, ну, знаєте, жах. Вони жили там, спали. Всю техніку, яка була в бібліотеці, комп'ютер розбили, розкидали, книжки ті, господі, палили, що вони там наробили тільки. Ну нічого, ми вже до-,
Люди так не поступають.
ну, ми вже потрошку все до порядку привели і надіємося, що все буде в нас добре.
Так і буде.
Так і буде, і будемо це вірити.
І робити це саме головне.
І робити це так.
Ну, як вам сказати, і так пережили, і ховались скрізь по погрібі. І все було
Важко було, так?
важко. І зараз воно не дуже легко, і літають саме до те, що воно.
А чому йде війна, як ви вважаєте?
Я не знаю, що цьому Путіну потрібно, ви знаєте, чи жадність його. Ми все одно краще жили, чим росіяни жили. У нас більше у людей доброти було, вічливості. Ем, Ну, не знаю, ми раді всім гостям були, а Путін він якийсь... Вони прийшли сюди до нас у село. Ви розумієте, вони шоковані були, що якогось у будинку вода проведена там, чи, е, чи якусь мебель нова. У них такого, мать, нема. Не, у селах люди, мать, у них дуже бідно живуть.
Вони як дикарі.
Вони як дикарі, правда, вони були шоковані, не дай Бог у хаті туалет там або ще, ви розумієте, для них це, це шок. Вони глаза витріщали, о Боже, українці так живуть.
А ми пройшли свою Свій порядок устанавлювати.
Да, да. Ну, ми їм не підчинялися все одно. Хоч вони заходили з автоматами на, до нас у двори, у хати, роздівали наших дітей, чоловіка. Господі. Все одно ми їх не дуже, як кажуть, привітствували, ми гнали. Я їм прямо в лице казала, чого ви сюди приїхали? Ми вас не звали сюди і не чекали вас, йдіть відсіля. Ну, звичайно, їм це не подобалося. Кой-коли і гарним словечком відповідали.
Коли буде перемога?
Ну, надіємося, в цьому році. <laughs>
Бо в цьому місяці.
Та в цьому місяці, може, ні, а ми розчитуємо на березень, на літо, щоб їх вигнати відсіля, щоб вони дорогу навіки забули.
Що таке Україна?
Що таке Україна, так?
Ваші побажання.
Бажаю всім українцям терпінь, терпіння великого, віри. Ми віримо нашим З С У, ми допомагаємо їм, чим можемо. Надіємося, що скоро буде в нас мир і перемога.
Дякую вам.
І вам дякую. Може, і до перемоги.
І до перемоги. Як гарно спілкуватися з тими українцями-патріотами, які вірять і самі приближають цю перемогу. Радієш від того, що твоя справа не даремна. Просто треба відкривати очі тим, хто ще сумнівається, що Україна переможе, потім почне бурхливо розвиватися. Особисто я в це вірю і не просто вірю, а все роблю для того, щоб перемога була вже сьогодні. Україна понад усе. Ми переможемо.